Ми вже читали з вами разом книгу «Голодні ігри». Ми вже обговорювали різницю книги та фільму. Тож у цьому відео хочу поговорити з вами про всесвіт світу голодних ігор, де все це відбувається. І от всю інформацію, що я знайшла з цього приводу, хочу розказати вам зараз у цьому відео. Дякую також усім, хто підтримує мій канал ще й донатами. Я дуже вам сильно вдячна. Якщо ви також раптом захочете підтримати мене ще й так, то можете у описі знайти посилання на мою монобанку. Тож давайте поринемо з вами у всесвіт голодних ігор. Чи, може, не треба, але давайте принаймні обговоримо цей всесвіт. Тож колись дуже давно на нашій з вами планеті відбулися масові катаклізми, тайфуни, пожежі, засухи, все що завгодно, війни, все було там. І через це все було знищено майже усе людство. Також піднялася вода, рівень води піднявся і змінилися берегові лінії. І через усе це багато населення і взагалі та цивілізація була абсолютно знищена. Але я так розумію, що не вся, бо хтось же таки мав вижити, щоб потім це все перетворилося на Панем. Тож потім постала з руїн інша цивілізація, інша держава, країна Панем, яка складалася з Капітолію, зі своєї столиці і тринадцяти округів, які оточували цю столицю. Цю всю державу було створено на території Північної Америки. І ніхто не знає, яким чином виник саме оцей Капітолій і округи навколо. Чи це просто Капітолій поступово підкоряв сусідні держави, чи це просто держава поступово росла. Як на мене, перша теорія найбільш ймовірна, бо Капітолій зовсім по-іншому ставився до округів. Це були другосортні люди для капітолійців. Тож така теорія, що це просто Капітолій підкоряв держави, які виникли поруч, найбільш правдоподібна, як на мене. Тож ця держава вся, вона проіснувала декілька століть, хоча нам з вами відомі останні сімдесят п'ять років. Тож за сімдесят чотири роки до подій у першій книзі «Голодні ігри» відбулося повстання округів проти диктатури Капітолію, і це все отримало назву «Темні часи». Тож всі округи на чолі з тринадцятим повстали проти своєї столиці. Загалом тільки другий округ, він не дуже сильно підтримував повстанців. Ну, частково він їх підтримував, але не надто сильно. Тож всі ці округи, вони повстали і вони оточили Капітолій.
А, був навіть такий час, що у Капітолії не вистачало їжі, і капітолійці голодували. Це все описано у баладі про співачих пташок із змій Сюзанни Коллінз. Там розповідається про погляд на цю війну з боку капітолійців і про те, що навіть там були випадки канібалізму, настільки сильно там процвітав голод. Але через гори, якими був оточений Капітолій, округам не вдалося його остаточно побороти, і повстання було придушене. І після перемоги капітолійці прийняли закон зради, за яким е, упорядковувалися і вводилися в дію голодні ігри, які мали нагадувати про повстання і про поразку округів, які мали вказувати на те, що округи ніколи більше не зможуть підняти таке повстання, і що вони абсолютно бездіяльні і не мають ніякої влади у своїх руках, порівняно з Капітолієм, що Капітолій має повну владу і має права на їх дітей, і може навіть забирати дітей у кожному окрузі і відправляти їх на смерть. Тож, здавалося б, це поразка. І усім навколо сказали, що тринадцятий округ, який, власне, і підняв це повстання, що він був знищений атомною бомбою, скинутою на нього Капітолієм, тож він припинив типу своє існування. Але насправді все було абсолютно не так. Адже тринадцятий округ, він займався ядерною енергетикою. І у ньому на той час зберігалася вся військова міць Капітолію. І Капітолій дуже переживав, щоб по ньому не був нанесений ядерний удар. Тож через це Капітолій і округ тринадцятий, коли вже було ясно, що округи вони зазнали поразки, вони уклали угоду, сепаратний мир, головною умовою якого була самоізоляція округу тринадцять, і ніхто не мав про це знати. Тож весь округ опустився під землю, там, де вже було збудовано підземний бункер, і вони переселилися туди, а на землі було все знищене. Спеціально Капітолій засняв ці кадри, засняв ці руїни, щоб навколишнім іншим округам показувати, що це він, Капітолій, своєю міццю знищив абсолютно округ тринадцятий. Таким чином, тринадцятий він жив далі, але не приймав участі у голодних іграх. А всі інші округи думали, що він абсолютно знищений. І всім іншим сказали, що головною галуззю тринадцятого це було видобування графіту, коли насправді це була ядерна енергетика. Тож Панем – це тоталітарна держава на чолі з президентом. І ми не чули більше ні про які інші країни на теренах цього світу.
Можливо, це через те, що ми дивимося на все очима Катніса, вона могла не знати всього, чи то Капітолій приховував це від округів, а можливо, взагалі нікого більше там не було, чи Сьюзан Коллінз не придумала <laughs> інші там народи чи поселення. Тож, все, що ми знаємо, це те, що в тому світі існує тільки оцей Панем. Взагалі цікаво, що саме слово «панем» походить від латинського вислова поета Ювенала «панем et circenses». Якщо я правильно це все озвучила, якщо мене дивляться знатоки латині, можете виправити мене у коментарях. Тож, що означає цей вислів? Він перекладається як «видовищ та хліба». І цей вислів означає спосіб правління, коли основному населенню роздають безкоштовний хліб чи будь-яку іншу недорогу їжу, і їм надають видовище, як то було тоді, наприклад, гладіаторські бої, коли викликали там різних воїнів, тварин, і люди на все це дивилися. І через усі ці видовища і їжу а, володарі, правителі, вони могли зберігати свою владу, не боячись бунтів. А як тільки такі бунти могли проявлятися, вони просто роздавали ще більше хліба і показували ще більше видовищ. Тож таким чином населення просто відволікали від того, що було дійсно важливим на той час. І зберігав владу у своїх руках той, хто хотів її зберегти. І от саме з цього вислова і взяла Сьюзен Коллінз слово «панем», яке стало означати і називати цю всю державу. Населення Капітолію складало два і п'ять мільйонів людей, а у округах мешкало близько двох мільйонів. Тож приблизно е, чисельність населення була рівною, як у Капітолії, так і в усіх округах, хоча округи вони займали більшу площу. Вчені з'ясували, що аромат кави здатен боротися зі стресом, викликаним з нестачею сну. Тож навіть якщо ви не п'єте каву, то понюхати її є сенс. А мені якраз прийшла нова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, це Перу Ель Кондор, і вона має аромат стиглих фруктів та брауні. А на смак ви будете відчувати дюшес, біле вино та яблука. І ви дійсно будете це відчувати. От я коли куштувала цю каву, зрозуміла, що найліпше пити її без будь-яких там доданків. Без доданків. Згадаємо математику, доданок плюс доданок <laughs> буде у нас сума. Тож, не додаючи молоко, цукор, вершки, от просто випити цю каву без нічого. І тут дійсно є оцей аромат дюшесу, вина, яблук, і це такий благородний смак. Тож всім, кому подобається те, що я тільки що назвала, вам сподобається ця кава. А якщо ви не знаєте, яка кава вам взагалі подобається, то на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters є функція підбору ідеальної кави за вашими особистими уподобаннями. І особистий менеджер вам допоможе зорієнтуватися і обрати щось, що сподобається саме вам. І на сайті є також підвішена кава для зе ес у, купуючи яку ви даруєте цю каву нашим захисникам. Тож обирайте собі каву, а можете скуштувати саме оцю, яка прийшла мені, бо дійсно мені ця кава зайшла. Тож обирайте, куштуйте, а ми повертаємося до світу голодних ігор. Коли жителі Капітолію наїдалися, то вони використовували спеціальний такий напій, який викликав блювоту, після чого вони могли знову далі їсти. Це у той час, коли жителі округів, вони ледь-ледь там виживали і багато хто помирав голодною смертю. Також у Капітолії мешкали е, лікарі і такі і різні вчені, які виводили мутантів задля того, щоб вони приймали участь у голодних іграх, а до цього ще й їх використовували у війні, чи то для захисту Капітолію, чи то для нападу. Наприклад, такими мутантами були сойкотуни. Це такі пташки, яких використовували під час якраз першого повстання округів. Капітолій винайшов цих тварин, щоб вони підслуховували розмови повстанців і передавали це все у Капітолій. Але потім повстанці зрозуміли, що пташки записують їх бесіди, і вони почали спеціально давати хибну інформацію. Тож цих сойкотунів потім залишили у природі помирати. Але вони не померли, вони почали спарюватися з пересмішниками, і це все породило новий вид переспівниць. А також Капітолій розробляв там мутантів, наприклад, які використовував він під час голодних ігор з Катніс, це перевертні, тобто люди і звірі. Таким він також, цей Капітолій, займався. І пізніше також такі люди використовувалися у подальшому. Тож давайте поговоримо про округи і чим вони всі займалися. До речі, цікавою буде карта приблизного цього всього Панему, бо коли я читала це у підлітковому віці, я уявляла собі Капітолій і навкруги, знаєте, по черзі кожен округ. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так до там тринадцятого. Але насправді все виглядає по-іншому. Округ перший виробляв предмети розкоші для Капітолію. Це один із найбагатших районів е, всього Капітолію, бо перший, другий, там, третій, четвертий вони були найбагатшими серед усіх. Цей округ має приблизно такі адекватні стосунки з Капітолієм, але були й незадоволені. І загалом він також приймав участь у повстанні, тому його діти відправлялися також у якості трибутів на голодні ігри. Округ номер два знаходиться у скелястих горах навколо Капітолію, і він також один з найбагатших. Офіційно цей округ займається обробкою облицювального каменю, але тіньовою стороною його є Е, набір і підготовка миротворців. Також цей округ виготовляє зброю для Капітолію. Після поразки округів вся військова міць з тринадцятого округу переїхала у округ номер два. До речі, саме у цьому окрузі була ще така поховальна традиція, коли людину померлу посипали хлібними крихтами, щоб їй було що їсти на шляху у тому світі. Ми якраз бачили представника округу номер два у книзі «Балада про співочих пташок і змій». Це був Сеян, так скажімо, друг майбутнього президента Сноу. Округ номер три займався технологіями. Він виготовляв комп'ютери, машини і все, що з цим пов'язане. Округ номер чотири знаходиться на березі моря, тож він займається рибальством, його мешканці виготовляють риболовні сіті. І, до речі, мешканці цього округу, вони ще не такі бідні і мають більш-менш нормальну їжі. Округ номер п'ять на своїй площі має гідроелектростанції та взагалі електростанції. Він виготовляє енергію неба, землі, всього, чого можна для Капітолію. Все, що є у цьому окрузі, є власністю капітолійської родини Джерардескі. У окрузі номер шість виготовляють і обслуговують транспортні засоби. У ньому добувають залізну руду, потім переплавляють її у крицю і потім з цього виготовляють різні механізми, засоби, там, деталі для машин. Округ номер сім, він один з найбільших округів, і майже вся його територія, вона зайнята сосновим лісом. Тут також є виробництво паперу і велика станція, до якої прибуває і відбуває потяг. І взагалі мешканці цього округу, вони ну, не дуже сильно прям бідували, як, наприклад, дванадцятий округ, але все ж таки цей округ був дуже непокірним для Капітолію, бо його мешканці жили у суворих умовах. Округ номер вісім займався виготовленням тканин і одягу. Якраз у цьому окрузі ще шили уніформу для миротворців. Це таке велике промислове місто. Там дуже мало зелені і лісів. Дев'ятий округ займається сільським господарством. Люди вирощують зернову культуру і потім це все віддають Капітолію. Десятий округ – це один із найбідніших округів Панему. Він займається тваринництвом і доставляє м'ясну продукцію у Капітолій. Одинадцятий округ також займається сільським господарством і садами. Мешканці вони проживають по всій території округу і тяжко працюють там ледь не з шкільного чи там дошкільного віку. Там дуже суворі умови. Весь цей округ він оточений десятиметровим парканом. За всіма мешканцями спостерігають миротворці, і за будь-яку провину їх жорстоко там карають. Округ дванадцятий, він найменший і найбідніший з усіх округів Панему. Там займаються вугільною промисловістю і Живуть там загалом шахтарі. Загальне населення цього округу вісім тисяч людей. Цікаво, що шахтарями стають там з вісімнадцяти років, тоді як в інших округах там ледь не з дитинства вже набувають навичок свого ремесла. У окрузі дванадцять є така частина, як Пласт, там живуть найбідніші люди. Електрика у цьому окрузі з'являється на декілька годин ввечері. І паркан, який оточує цей округ, він невисокий, ну не надто такий прям високий, і він не знаходиться під напругою, як мав би. Тому деякі люди, вони могли полювати у лісах, як це робила, наприклад, Катніс Евердін. Також у окрузі є піч. Це такий чорний ринок, де Катніс і Гейл збували свої а, трофеї, які вони уполювали в лісі. І є район торговців, де мешкали більш-менш заможні люди. І цікаво, що вони там мали, до речі, світле волосся. Таке саме волосся було і у матері Катніс. А вона, до речі, жила серед заможних більш-менш аптекарів. І таке волосся мав Піта, який жив у більш-менш також заможній родині. Цікаво, бо жителі Пласту вони мали чорне волосся і карі очі. Тринадцятий округ, я вже вам про нього розповідала, він займався ядерною енергетикою і також видобував графіт. Після того, як, здавалося б, округи зазнали поразки, то округ тринадцять опустився під землю, де люди мешкали майже безвилазно у бункері. Цікаво, що дітей там було дуже мало. І є така ймовірність, теорія чи не теорія, що взагалі діти е, в них вирощувалися на поверхні, що там вони збудували якесь місце, де діти могли б жити на свіжому повітрі, і за ними б приглядали якась там охорона. Бо у бункері діти б виростали хворобливими. У бункері царювала дуже така сувора атмосфера і дисципліна. Коли людина прокидалася, то їй на руку наносили татуювання з її розпорядком дня. Проте пізніше цей тринадцятий округ відіграє немалу роль під час вже другого повстання. Тож на цьому це все, вся основна інформація, яку я знайшла про округи, про Капітолій, про Панем, я про все вам тут розповіла. Якщо ви знаєте щось більше, якісь цікавинки, чим хто займався, щось ще про Капітолій цікаве, можете написати все це у коментарях і також поділитися цим відео зі своїми друзями, якщо вони полюбляють тему голодних ігор. Дякую, що подивилися це відео, ставте лайки, підпишіться на мій канал і побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.